Доброго дня, виноградарі, Городище Черкаське, 24 вересня. Сьогодні буде зрізка чорного доктора армянського походження виноград. Чому зрізка йтиме? Тому що цукор 22-23, а то й 24 брікса вже є в ньому. Це в мене тут посаджено 4 куща і ще в тому іншому ряду там посаджено 2 куща, тобто всього 6 кущів. Цукор набрав добре. Так, по шкірці теж можна сказати, що непоганої кондиції, по відчуттям, по так називаємим органолептичним відчуттям. Тому сьогодні зрізка і цей виноград йде на вино. Визрівання лози гарне, ягоди теж. Він практично не хворіє, цей сорт. І тому ми сьогодні його ріжемо. Далі зроблю звіт про вагу, про те, яке вийшло вино із цього сорту. Ну, про це далі.